Українські чоловіки, біженці мобілізованого віку, чи можливий у ЄС інакший підхід до них, що враховував би стать, вік і військову зобов'язаність? Ми нікого не викидатимемо з ЄС. Директива про тимчасовий захист є тимчасовим законодавством, тому нам потрібно розглянути й інші форми дозволу на перебування. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Ви і далі плануєте залишатися на території Європейського Союзу? Чи все ж таки плануєте повертатися в Україну? Тому що Європейський Союз, як і рік тому, як і два тому, вирішує, що далі робити з українцями на своїй території. Чи продовжувати їм тимчасовий захист, чи не продовжувати. Чи якимось чином це замінювати. Є певна відповідь від єврокомісара по внутрішніх справах Ілва Йоганссон. Вона про це розповідає і досить чітко говорить, що, як і коли. Тому дуже вас попрошу додивитися це відео до кінця, а також підтримати його вподобайкою та не забудьте підписатися на канал. Дякую вам за вашу підтримку.
Right now, 4.5 million Ukrainians that are covered by the Temporary Protection Directive.
Наразі в нас 4,5 мільйона українців, на яких поширюється директива про тимчасовий захист.
The numbers are increasing and have been increasing the last 18 months, approximately 10,000 per week.
Цифри зростають упродовж останніх 18 місяців. Приріст близько 10 тисяч на тиждень. І ми також бачимо, як люди повертаються.
And we also see people going back, but still the numbers that are of people that are covered by the Temporary Protection Directive is stable, but
Тим не менше, кількість людей, на яких поширюється директива про тимчасовий захист, постійно зростає. Це не різке підвищення, але зростання є.
Що говорить єврокомісарка? Те, що кожного дня, кожного тижня, кожного місяця і кожного року кількість українців на території Європи зростає. Не масово, тобто нема зараз масовості, як, наприклад, було на початку війни, але щороку кількість українців на території Європи зростає. Відповідно, і кількість тих українців, які просять і отримують тимчасовий захист, також зростає. Звичайно, що вона згадала за те, що Європейський Союз, Європейська комісія обіцяла Україні та українцям, що буде допомагати. В чому полягає їхня допомога? В тому, що вони щороку продовжують тимчасовий захист для українців, для того, щоб вони без проблем перебували на території Європи. Ну, ви знаєте, що вже зараз є певні рішення по деяких країнах до 26-го року, що без проблем продовжать і всі інші європейські країни, тому що Європейський Союз, Європейська комісія це дозволила і це сказала, що буде робити. І надалі також обіцяються, якщо така потреба буде, будуть далі продовжувати українцям тимчасовий захист. Тому якщо до 26-го року в Україні війна не закінчиться, то і після 26-го року на території Європейського Союзу буде тимчасовий захист. Що говорить єврокомісарка? Це означає, звісно, якщо потрібно приймати українців, ми продовжуватимемо це робити. Але також треба сказати, що директива про тимчасовий захист є тимчасовим законодавством, тому нам потрібно розглянути й інші форми дозволу на перебування. Коментуючи можливість зміни тимчасового статусу українців на постійний, а відтак більш визначене майбутнє, Для них Йоханссон зазначила, що ЄС нині в пошуках загальноєвропейського рішення і висловила оптимізм щодо досягнення компромісу у цьому. Це те, що ми зараз обговорюємо разом з державами-членами. Думаю, є два боки цієї історії. У нас є українці, які хотіли б залишитися в ЄС і мати стабільний дозвіл на перебування в ЄС, тобто надовго або назавжди. У нас є інші, які готові повертатися до України, і нам також потрібно підтримати тих, хто хоче це зробити, та стати частиною її відновлення. Тому ми повинні підготуватися до обох варіантів. І країни-члени дуже активні в цій дискусії. Ви, до речі, до якого рішення відноситесь? Залишитися в Європі надовго або назавжди, чи все ж таки залишаєте за собою можливість повернутися в Україну? Напишіть в коментарях. Також до єврокомісарки було запитання щодо того, чи буде враховуватися це перебування на тимчасовому захисті в Європі до загального стажу, наприклад, якщо людина захоче залишатися надовго там і потім отримувати громадянство. Єврокомісарка зазначила, що бачить в цьому сенс. Це також те, що ми обговорюємо разом із державами-членами. Але, на мою думку, є резон у цьому. Тобто вони це питання розглядають. І я все ж таки думаю, що якщо не у всій Європі, то в багатьох країнах для громадян, які захочуть отримати потім в майбутньому громадянство тої чи іншої країни, це все ж таки буде враховувати. Також є цікаві відповіді на певні запитання від єврокомісарки. Міністр закордонних справ України закликає Європейський Союз розвивати програми, які б заохочували українських біженців повертатися додому. Це лише заклики чи вже ведеться якась конкретна робота? І що ЄС може запропонувати Києву в цьому плані? Це запитання до єврокомісарки. Що говорить? Я обговорювала це з ним, коли була в Києві минулого тижня, і в нас вийшла дуже хороша дискусія на цю тему. Думаю, це те, що нам потрібно розвивати разом. Як я вже казала, ми, звичайно, будемо приймати українців, які хочуть і повинні залишитися в ЄС, але також підтримуємо тих, що готуються до повернення та участі в обороні та відбудові України. І ми підтримуємо обидві категорії, а робити будемо це у тісній співпраці з українським урядом. Тобто примусового поки що нічого такого немає і не робиться. Тільки якщо людина захоче. Запитання від журналіста до єврокомісарки. Пам'ятаю, як численні ЗМІ писали про те, що Київ нібито тисне на Євросоюз, спонукаючи повернути українських біженців додому. Ви відчуваєте якийсь тиск? Запитання до єврокомісара. Ні, я ніколи не відчувала такого тиску ні з боку Києва, ні з боку українського уряду. Мушу сказати, у нас чудова співпраця і дуже-дуже хороший діалог. І це справжній обмін думками. Ми напрочуд тісно співпрацюємо, і це вдається дуже добре. Українські чоловіки, біженці мобілізованого віку, чи можливий у ЄС інакший підхід до них, що враховував би стать, вік і військову зобов'язаність?
Це неможливо згідно з директивою про тимчасовий захист, говорить єврокомісарка. Ви б хотіли допомогти Україні повернути цих чоловіків з огляду на те, що вони стикаються з дефіцитом живої сили? Наступне запитання. Ми підтримуємо тих, хто хоче повернутися в Україну. І ми обговоримо з українською владою та українським урядом, як зробити це в найкращий спосіб. Ми нікого не викидатимемо з ЄС. А які варіанти можуть бути на столі стосовно цього питання? Запитання журналіста. Це речі, які ми будемо обговорювати разом з українським урядом. Така відповідь. Давайте заключне і цікаве запитання від журналіста до єврокомісарки. З політичного, а також економічного погляду, у чому ЄС зацікавлений більше? В тому, щоб українські біженці поїхали, чи щоб вони залишились? Вважаю, найважливіше для Європейського Союзу та для держав-членів підтримати Україну та переконатися, що Путін не виграє цю війну і що Україна зможе розвиватися, відновлюватись та бути членом ЄС. Це загальна мета. Ну, тобто, відійшла від запитання. Але я можу сказати, що багато країн зацікавлені в тому, щоб українці, українські біженці залишились на тих чи на інших територіях, де вони зараз є. Беремо, до прикладу, навіть ту саму Німеччину, беремо, до прикладу, Польщу, Чехію, де уряди, парламентарі зацікавлені, щоб українці на цій території працювали, заробляли, сплачували податки, піднімали економіку. Дуже все просто. Не треба нічого нового видумувати. Так воно є, так воно працює. І в будь-якій країні теж зацікавлені в людях, в мігрантах, в робочій силі, щоб вони працювали і заробляли. Це би мала бути відповідь така, але тут дуже, бачите, лаконічно і дипломатично відійшли від очікуваної відповіді. Друзі, ось такими пропозиціями, такими заявами і перспективою поділилася єврокомісарка з внутрішніх справ Європейської комісії Ілва Йогансен. Я впевнений, що так воно і буде, тому що вже не один рік ми з тим живемо. Ми знаємо, що Європейський Союз в цьому питанні підтримує Україну і не буде робити нічого, щоб українці в один день взяли і поїхали з Європейського Союзу. Це невигідно нікому. Дякую всім за те, що ви додивилися до кінця. Не забудьте підтримати це відео вподобайкою та не забудьте підписатися на канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І дякую всім нашим друзям та знайомим за підтримку та допомогу.